Продовження. Джуліан виліз на гору по мотузці з вузлами, яка спускалася в печеру, міцно прив'язана до великого старого кореня величезного дроку. На кручі він, засапаний, ліг на верес. В морі до виднокраю не було нічого, окрім великого пароплаву на обрії. Джуліан лежав на сонці, насолоджуючись теплом, яке гріло кожен сантиметр його тіла. Виявляється, чергувати дуже приємне заняття. Він чув, як Енн унизу наспівує, опоряджуючи свій дім. Її приглушений голос долинав через отвір у стелі печери. Джуліан посміхнувся. Він знав, що Енн тішиться, як у раю. Так і було. Енн перемила посуд після сніданку у зручній калабані з дощовою водою. Тімі ту воду пив, але не заперечував, щоб Енн мила в калабані посуд. Вона навіть вибачилася за це перед ним. Вибач, що я брудню воду, яку ти п'єш, любий Тімі. Але ти ж розумний пес. Я знаю, якщо вода раптом не смакуватиме тобі, ти підеш і знайдеш іншу калабаню з дощовою водою. Гав! Відповів Тімі і побіг назустріч Джорджі, яка вже поверталася разом з Діком. Обоє несли оберемки м'якого, запашного вересу для ліжниць. Джорджо, залиш, будь ласка, верес за порогом, сказала Енн. Коли я впораюся тут, візьмуся за ліжниці. Гаразд, погодилася Джорджа. А ми підемо і принесемо ще. Весело, еге ж? Джуліан піднявся на мотузці на вершину кручі, сказала Енн. Якщо він помітить щось незвичайне, гукне нам. Сподіваємось, що він помітить. Це було б чудово, вигукнув Дік, опускаючи оберемок на Тімі, який наче потонув у тому вересі. Ой, Тімі, вибач, ти живий? Не пощастило тобі.
В Енн був чудовий ранок. Вона справно все розклала на кам'яній полиці: посуд, ножі, виделки, ложки в одному місці, в іншому сковорідку і чайник. Далі консерви з м'ясом і супом, консерви з фруктами. Все це поставила стовпчиком. Вийшла комора й кухонна шафа водночас. Хлібини Енн загорнула в старий обрус, який вона взяла з собою і поклала в глибині печери у найпрохолоднішому місці. Там же поставила каністри з водою та пляшки з напоями. Потім дівчинка почала влаштовувати ліжка. Вона вирішила зробити дві великі гарні ліжниці з обох боків печери. Джорджа, я і Тім спатиме з цього боку, міркувала вона, формуючи ліжницю з вересу. А Джуліан і Дік з іншого. Мені потрібно набагато більше вересу. Це ти, Діку? Ти вчасно прийшов. Мені потрібно ще вересу. Незабаром були готові дві прекрасні ліжниці. Старі пледи були використані як наматрацники, а нові слугували ковдрами. Замість звичайних подушок були диванні. Шкода, що ми не брали одяг для сну, подумала Енн. Я б його охайно склала і поклала всім під подушки. Отак гарно виглядає. Тепер у нас чудовий дім. Джуліан спустився по мотузці з кручі в печеру. Він із захватом огледівся навкруги. Чесне слово, Енн, наша печера просто диво. Все до ладу, все охайно розкладено. Молодець, манюня. Енн припала до душі похвала Джуліана. Ну, хоча їй і не дуже сподобалось, що він назвав її манюнею. А вже ж, дуже гарно виглядає, сказала вона. Але чому ти не на чатах на кручі, Джуліане? Тепер черга Діка, відповів Джуліан. Минуло дві години. А ми привезли сюди печиво? Я б не відмовився від кількох штук. Гадаю, що інші теж. Візьмімо з собою печиво і поїмо його на кручі. Джорджа і Тімі вже там, з Діком.
Енн знала точно, де у неї бляшанка з печивом. Вона дістала десять штук і по мотузці вилізла на кручу. За нею Джуліан. Незабаром усі п'ятеро сиділи біля величезного куща дроку та й гризли печиво. Тімі теж. Лишень він не гриз, він одразу ковтав. День удався приємний. Особливої роботи не було. Друзі по черзі чатували, хоч Джуліан вичитав Енн за те, що вона заснула під час чергування пополудні. Їй було дуже соромно. Вона навіть заплакала. «Ти ще занадто мала, щоб вартувати», – сказав Джуліан. «Відтепер стоятимемо на чатах ми троє і Тімі». «Ні, дозволь, дозволь і мені брати в цьому участь», – благала бідолашна Енн. «Я більше ніколи не засну. Просто сонце припекло і...» «Не виправдовуйся», – сказав Джуліан. «Так тільки гірше. Гаразд, дамо тобі ще один шанс, Енс. І подивимося, чи досить ти доросла, щоб робити те, що робимо ми». Але хоча всі чатували по черзі, стежили за морем, жодного підозрілого судна вони не побачили. Діти були розчаровані. Їм дуже кортіло дізнатися, хто сховав валізку на старому кораблі, навіщо і що в ній зберігається. «Ох, ходімо спати», – нарешті мовив Джуліан, коли сонце стало на вечірньому прузі. Вже близько дев'ятої. Лягаймо. Мене нетерплячка бере поспати на чудовій вересовій ліжниці, яку Енн так гарно опорядила. Продовження буде.